Ми знаходимося на одному з семи мостів Доманівки, що перетинає річку Чорталу. Річка Чортала – це мальовничий природний символ Миколаївської області. Вона бере свій початок на південний захід від села Копані та тече на південний схід, формуючи краєвиди та життя довкола. На своєму шляху Чортала протікає через селище Доманівка, наповнюючи історію та життя місцевої громади. У 1980-х роках річка стала об'єктом важливих екологічних робіт, коли проводили очищення, щоб відновити її природний вигляд і покращити якість води. Ці зусилля мали на меті збереження екосистеми річки та підтримки біорізноманіття. Мандруючи на схід, Чортала врешті впадає в Південний Буг біля північно-західної околиці села Прибужани, що неподалік Вознесенська. Цей зв'язок із більшою річковою системою підкреслює важливість Чортали в місцевій екосистемі, адже вона є частиною басейну Чорного моря.